Добрий день, малята! Осінь по городах походила та врожай свій рознесла. Пропоную вам, малята, на город завітати, дарунки осені зібрати. Тому часу не гаймо та на город вирушаймо. Дивіться, як багато овочів. Урожай хороший на городі, виросла всього доволі. Є морква і буряк, помідори й огірки, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Ось який в нас гарний врожай. Овочі треба зібрати, щоб взимку різні страви готувати. З овочів можна приготувати багато смачних страв. Борщ, суп, картоплю смажену, варену, різні салати. Але овочі довго не можуть зберігатися. Вони дуже швидко псуються, тому їх люди консервують. А ви, дітки, бачили, як мами чи бабусі консервують овочі на зиму у банки? Давайте і ми спробуємо так зробити. Перш ніж ми будемо виконувати аплікацію, підготуємо наші пальчики. Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок, танцювали гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у банку пострибали. Для роботи нам потрібен шаблон банки, серветка, клей та пензлик і овочі. Беремо овочі, змащуємо їх клеєм та прикладаємо до банки. А за бажанням, дітки, можна розфарбувати кришку банки та серветку, на якій стоїть банка. Діти, які ви молодці, допомогли матусям підготуватися до зими. До нових зустрічей, будемо чекати на ваші роботи.